Всім привіт, друзі, я AntonijV, зі мною. Бля, забув тебе. Как, как тебя зовут?
І Сатрон два нуль.
Окей, ікса пука рика пука. Коротше, ми будемо грати. Остановись! Ми будемо грати людина проти роботів. Так що підписуйся на канал, підписуйся до байку, і це Люб, це Бодя, це я, і ми разом пахуй. Бя! Бодя, а нет.
Ти спинив запис хоча б.
Нет. Так, так що наступимо.
Ти казав, що підписуємо на лайку, бля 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 бля.
Короче, наступимо. Тебе теж в підвалі на сто днів закрию.
Я зараз втечу.
Тебе зараз, зараз закрию в підвалі, все, давай. Ла-ла-ла-ла-ла.
На-на-на-на.
Ла.
На-на-на-на-на. Хто ти? Я робот і прийшов вас знищити. Ха-ха-ха, ми прийшли вас знищити. Ха-ха-ха. А, що? А чо? Бо то так приказало вище командування. Е. Ха-ха-ха. Ти не спинив. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Я бачив, що ви е, вбили людину. Я вас знищу. Не, мене не знищиш. Я дуже твердий. І на тобі зараз дам кібердубінком. На, його не бере мій калібр. Та що, бляха-муха. Ха-ха. Я тебе знищу. Я тебе знищу. Знищити. Походу, це мій кінець. А, я вижив. Я вижив. Зараз е, треба буде його пристрелити. Е, е. Патрони закінчилися, я тікаю. А. Ти не втечеш від мене, жальки я людишка. Я тебе знищу, я тебе знищу. Не рухай того поліцейського, а то палком надаю. Ну ти їй даєш, бабка, бляха-муха. На, на. Щось не робиться нічого. На. Як ти посмів знищити цю бабку? <laughs> Я робот, і я тебе знищу. Ха-ха-ха. Бі. Робот, я вас знищу. Ха-ха-ха. Бі. Ну, ну він слабенький. Що ти сказав? Що ти сказав моєму братові? На, на. Бляха, руку все поламав. Є.
Головне, щоб не дізналися, що в нас є гігантський робот, і ми його скоро використаємо. Ха. Так, зараз треба свого брата забрати і свою сокиру башка взяти. Ей, братішка номер двісті двадцять два, вставай, на роботу пора. Пане президент, на наші міста напали роботи, і вони е, рухаються до столиці. Що? Як? Використовуйте резерви. Не треба допустити, щоб вони дійшли до столиці. Гаразд, пане президент, виконуємо. Ратата. Добре, през- пане президент, я йду оголошу це всім. Чого я літаю? А... Жителі цього міста, будь ласка, покиньте це місто, на нас на- насувається ворог. Але ми ж не можемо покинути це місто, це наш дім. Е, це необхідно. М, Потім е, повернетеся, як ми відіб'ємо атаку. Та що там, бляха-муха, від, відібити? Я сама можу відбити, бляха-муха, солдати нікчемні. Заткнися. Ти діло кажеш. Вояк. Я теж хочу воювати, як старі і добрі. Ну то добре, е, підіть там ви. Там в воєнкоматі можете піти. Гаразд. Я теж хочу воювати. Пішли в сраку, я пішла. Ха-ха. Ну йди. Поїхали до воєнкомату. Гаразд. Гаразд. Їдем, їдем, сусіднє село. <laughs> Ай, йо, пересте. Що ви тут зробили, бляха-муха, я важливий політик. Ми тут пачку нових солдат веземо. Вийдіть з дороги. Гаразд. Гаразд, я до вас присяду. Добре, їдем, їдем. В сусіднє село на лісопеді. І де той воєнкомат? Згоден, де той воєнкомат? Зараз доїжджаємо. Пішли, хлопці, йдем. Ідем, йдем із піточком, большой-большой секрет, добре, що від тих пішов, ха-ха-ха. Приєднуйся або вмри. Та їдь ти в сраку. Ну добре, як хочеш. А... Бє. Що за фігня? Треба доложити командуванню і поліції. А то не знати, що це таке було. Ей, чи, ей, Ва- Валера, заведи машину, зараз по- завеземо її в участок. І типу каже, що я далі буду патрулю- патрулювати. Добре, грузом, село я йду далі патрулювати.
Все, давай, Валера. Папа. Їдемо в участок, їдемо у участок. Ну, коли ми вже... Ха-ха-ха, я маю міни, і ти не зможеш мене знищити. А, е, е. Та йди ти нафіг. Робот вонючий. Е.
Ай, блядь.
Движок поламався, бляха-муха.
Ай, сука.
Бляха. Що за бочки, бляха-муха? Я... Айо! Е. Генерал нуль нуль один, все йде по плану. Е, а наш е, бос вже готовий? Так, нуль нуль двадцять п'ять. Він вже майже готовий. І це добре, що все йде по плану. Не ори!
Можна вже його випускати.
Так. Тут хтось є? Ну, вроді все чисто. Наша, нашу кислоту стріляти, ладно. Я прибув сюди, щоб знищити всіх, крім роботів. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Макс, а ти чув е, нові новини про якихось роботів? Не чув. Може, переїдемо звідси? Що там, що там таке? А, там якийсь робот великий. А, а, Макс, що, який робот великий? Йо, що за фігня? А, тікаєм. А, не тікаєм, не годен тікати.
Там хід, хід завалений.
Там вхід завалений, блін. Йти не годен. Но. Я знищу всіх до єдиного. Крім роботів, звичайно, вони мої кентафуйки. А, тікаєм, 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 не годен тікати. Хата летить вообще. Йо. Вам не вдасться втекти. Роботи вже контролюють п'ятдесят відсотків міста. І я прийшов помогти їм. Ха-ха.
Но. Ні.
А я тебе все люблю. А-а-а! Щоб мені самому вижити і отомстити мене, я отомщу тому великому роботі. Зараз треба втікнути.
Тікаю, тікаю, блін. Ти не втечеш. Дурак попався. Ой. А, а, е. Бє. Я ледве вижив. Лікара. Е. Лікара. Е. Двоєно. Е, спасибі. Що прийшли. О, о, е, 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 е. Нема за що, це мій обов'язок. Він зміг втікти. Я за ним іду. Може, втікнем звідси? Хороша ідея. Тікаєм. Ну що, дурний робот, тепер ти нас не доженеш.
Не заводиться.
Не заводиться щось, бляха? Сильно думав від мене втекти, я вас знищу. Ха-ха-ха. Щось вроді по... Бляха, муха, щось вроді получається швидше. Я вас знищу і вам нічого не поможе. Ага. Ракета! Щось промазав, як косий просто. Ми... Ура! Я зміг нормально. Ах, ви глупі людишки.
Так.
Що тепер? Я думаю, вже можна, в принципі, трошки ще одну сцену і закінчувати.
Подожди.
А ти як думаєш?
Та, може і так.
А ти що таке?
Подожди.
Не скажу, що таке.
Сейчас посмотришь.
Добре. А це сварщик, сварщик.
Не.
А хто? А якийсь е, челік?
Ви правда хочете в байкомат записатись?
<laughs> А, це, а, це типу продовження з, е, е, з тими нашими любимими чиліпізриками?
Так. Угу.
Ну, я вас закрию. Я вас знищу. Всіх до єдиного, ви глупі людишки. Тут хтось є в д- в заводі сто відсотків, і я вас знищу. Ну нахрен, ми тікаємо. Ту-туру-ту-ту-туру, ту-туру-ту-ту-ту. Походу, я влип. Не походу, а точно. На! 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 Я до тебе скоро доберусь. Жалька я людичка. На, блін, хамуха, скіл забрати треба, на. Е, тікаємо, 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 летимо, тікаємо, не знаємо, що ще робимо. Тікаємо, пиздлюємо звідси, ні. Що, обвал, бляха? Ну ні. Ну хоч обвалюється, треба встигнути. Що це за штучка? Ану підійду. Хоч я і спішу, але він вроді затих, той робот. Возьму. Це бомба-липучка. У, припашу собі. Все, тепер точно йдемо. Біжим, біжим. Бляха-муха, бомба-липучка. Ой, актив... О, я їй... Вон... О, вона активувалась. Я зараз, може, розвал. Обвал зруйнує. Я до тебе доберусь. На! Ох ти ж я. Ну, я влип. Він ззаді мене ж, та? Та, прикинь. Бомбова пучка. Можеш, будь ласка, швидше вбахати? О, спасибі! Я тікаю з Аліекспрес, з воєнкомату. Не втечеш. Все, він здох. Хо-хо-хо. Це моя ціль знищити цю будівлю завершена. А де ті четверо?
Ой, піду шукати.
Добре, піду їх шукати. Ха-ха-ха-ха.
Ось така була серія, так що підписуйтесь на канал Бодя.
Підписуйтесь на вподобайку, не знаю, він так казав.
І всім пока! Бодя, Бодя пішов в підвал.
І папа. Тенчина, я не хочу в пі. Пі-пі-пі-пі, давай.
Все, пішли!
Пі-пі-пі-пі-пі.